Давно у нас скільки не було
Я не поняла, я ж не
Угу.
косять. Ось так получается. Видишь, як? Видишь, там
Все, кал, який розкручується, все є. Відро, лопата, все есть. Бочка, да, хомут, все.
Ты помедленнее чуть, потому что я ж не успеваю. Может, надо стоп-кадры.
Огнетушитель имеется.
Перезаряжено. две тысячи шестнадцать, четвертый месяц. Следующая перезарядка.
Шлангу, чтобы не распутывать, сразу ставим. В случае пожара, чтобы по кругу машиной объехать, так забыть, потому что шланг пока раскрутишь, пока это, пока то.
Угу.
То есть распыление идет сразу, а двигатель оставляется, у нас есть насадка, все в кабине имеется.
Угу.
И сразу в случае чего вставляем насос класс и поехал.
Чего ж не российські?
Ой, як
Ж подключиться. Угу.
Все, можно?
телевизор.
Гала, тут хороший ракурс. Угу.
А подскажите, есть навчання по штих мінімум комбайнера-тракториста?
Да, карточка в комбайні лежить, і видавали це ж удостоверення по, по штихмінімуму. І
Скажіть, як в вашому господарстві поставлені питання, наскільки серйозно ви до них ставитеся, до питань пожежної безпеки?
Я думаю, нормальний, адекватний директор просто не може відноситись до питань пожежної безпеки несерйозно, тому що в першу чергу це безпека людей, це безпека нашого врожаю. Тобто я як директор, а я директором працюю вже восьмий рік, серйозно відношусь до цього і дивлячись на ситуацію просто по Україні, навіть у нас в районі були випадки, то мені здається, це такі інвестиції, які завжди окупаються.
Що у вас, от ви загалом, що ви придбали і що у вас є в переліку, будь ласка, перерахуйте.
Ну, дивіться, у нас взагалі на підприємстві створена пожежна дружина. Звичайно, є людина, яка відповідає за пожежну безпеку. Люди проходять інструктажі, люди отримують посвідчення, люди...
Пару секунд надо.
Я питання не пам'ятаю вже.
А про те, що ви придбали, що у вас є для того, щоб забезпечувати пожежну безпеку.
Е, ну, я ж кажу, фактично придбали ми, я не скажу, що ми щось придбали, все, все, що ми маємо, це надбання ще з радянських часів, тобто це, це і пожежна машина. Що ми постійно робимо, це, звичайно, раз на рік ми обновляємо наші вогнегасники, забезпечуємо весь транспорт по-новому лопатами, відрами, кашма, тобто всі такі необхідні речі. Скрізь, незалежно від того, чи це в полі, чи це на бригаді, всі, вся техніка забезпечена. На цьому наше господарство не економило і ніколи не буде економити кошти.
На території Білозерського району е, засіяно більше п'яти, п'ятдесят дві тисячі гектарів. Також налічується більше ста різних фермерських господарств та підприємств, які дотримуються правил пожежної безпеки. З нашої сторони, Державний пожежний нагляд Білозерського району проводить різні інструктажі та роз-, е, надсилає пам'ятки для додержання правил пожежної безпеки. Оскільки врожай в цьому році багатий на, е, користь, м, оскільки врожай зернових в цьому році дуже великий і роботи у інспекторського складу дуже багато, оскільки потрібна проводитись певна робота щодо дотримання правил пожежної безпеки та уникнення, е, порушення правил пожеж-, пожежної безпеки на, е, на полі та на сільськогосподарській техніці. Що ще раз сказати?
Фотку можно сделать.